Всім доброго дня! Пройшла виставка Integrated System Europe двадцять двадцять п'ять, найбільша виставка по мультимедії, автоматизації, інтеграції. Відповідно, компанія Larnitech до виставки підготувала багато новинок. Спробуємо зараз їх розглянути, розібратись, що це за новинки, який функціонал, що вони дають, куди приміняти, як інсталювати, які плюси, надіюся, мінусів не буде. Отже, поїхали. Перша новинка, яка була на виставці, це пристрій D E M G DALI. Далішне освітлення. DALI освітлення працює в будь-якому випадку через якісь контролери. І якщо ми раніше стикалися з DALI освітленням і нам треба було DALI інтерфейс для керування освітленням, якщо е, ми мали якісь вимикачі, геркони, ще щось, якийсь пристрій, де підключаються вимикачі, відповідно, е, треба було базовий модуль, е, блок візуалізації, то зараз ми маємо один пристрій D E M G DALI, де підключається далішна шина, де ми маємо Ethernet, тобто аплікаційну програму на гаджеті, де ми маємо входи для підключення сторонніх е, додаткових е, сенсорів, датчиків, клавіш і так далі. І можемо робити повноцінну систему. Маємо на шині до шістдесяти чотирьох адресних світильників DALI. Відповідно, DALI коректно дімується. Маємо всі переваги базового блоку Larnitech, тобто план приміщень, кімнати. Маємо віддалений доступ через хмару, інтеграцію ай пі-камер, тому що воно вже є реалізовано на таких базових модулях, як D E M G або Metaforsa, робота за графіком або віртуальною метеостанцією Схід-Захід Сонця. Відповідно, інтеграція Siri, Alexa, Google Home, як і було, сценарне керування. Тобто ми на цьому пристрої можемо реалізувати далішне освітлення з повноцінною автоматизацією. У нас просто один пристрій. Застосування DALI освітлення – це переважно комерційні приміщення, магазини, офіси, торгові центри і так далі. Більше технічної інформації на наступному слайді. Тобто ми маємо шістдесят чотири адресних світильника, далі маємо блок універсальних входів, чотирнадцять входів. На тих чотирнадцять входів ми можемо підключити е, клавіші е, імпульсні, рокери, геркони, датчики руху, навіть датчики температури чи протікання. Тобто тут вбудований фактично модуль D V I O.
який є комбінований, тому що бачимо, що можемо підключити світлодіодні стрічки. Маємо каншину, по каншині допідключаємо ще пристрої, якщо в нас система трошки більша, ніж шістдесят чотири адресних світильника, або нам тут по входах треба щось зробити. Повноцінний інтерфейс Larnitech, тобто повноцінно доступні всі функції, такі як автоматизація, такі як віддалений доступ, такі як робота по графіку, такі як віртуальна метеостанція, робота з параметрами зовнішнього освітлення. Все в одній коробочці. Заміняє фактично, так як ми бачимо, D E M G. Якщо з цим всім функціоналом, це він заміняє D E M G раз, плюс модуль D V DALI два, плюс модуль D V I O три. Тобто раніше нам треба було три модуля, зараз фактично один модуль. Один модуль, і ми закриваємо е, всі питання. Так, про цей пристрій, в принципі, все. Базові речі, деталі будемо розглядати далі. Дивимося, що в нас було далі. Далі супер цікавий пристрій. Це суто і виключно для K N X-ових інсталяцій. Тобто маємо модуль D E M G, в нас є е, LAN і шина K N X. Це заміна, навіть не заміна, це альтернатива блоку візуалізації в K N X-овій інсталяції. Тобто це ми розглядаємо суто K N X-ову інсталяцію. Тому що в портфелі Larnitech є такий пристрій, як D E M G плюс. Він підтримує інсталяцію Larnitechівську з K N X-овими вимикачами, панельками, мультифункційними вимикачами. Тут пристрій, який повністю робить візуалізацію на K N X-ову інсталяцію з актуаторами опалення, з актуаторами комутаціями, шторами, метеостанціями і так далі. Детальний огляд буде в нас пізніше, де ми розкажемо повністю весь функціонал, тому що цей пристрій ми тест-, тестували, ми цей пристрій встановлювали. У нас цей пристрій вже на декількох об'єктах стоїть і працює. З, забігаючи наперед, скажу, що цей пристрій фактично заміняє в деяких виробників декілька пристроїв. Е, модуль візуалізації і якийсь адаптер голосового керування, або якийсь недешевий модуль візуалізації з встроєним адаптером голосового керування або якимись сторонніми функціями. Тут короткий опис, що дозволяє, це, що я сказав, сервер візуалізації, метеостанція, Larnitechівські можна приміняти сценарії, логічний модуль, голосове керування по плану приміщення і K N X проект, суто під K N X проект. Наступне, що представили, це нові версії датчиків.
Оновлений датчик C V C O два. Це датчик, який має шість параметрів в собі: рух, освітленість, температура, вологість, C O два в новому класному дизайні і в двох кольорах. Чому це важливо? Е, важливо це тому, що зараз багато об'єктів, які е, інженерія опалення робиться теплими стінами, теплими холодними стінами або теплими холодними стелями. Відповідно, е, була потреба міряти вологість в приміщенні, щоб вичисляти точку роси і коригувати охолодження, щоб не було конденсату. Старий датчик був не всім дизайнерам подобався. Цей датчик компактний, він вживу невеличкий, він в такому пристойному дизайні, він є в двох кольорах. Забігаючи наперед, кажу, що тут ще буде один параметр, це та сама обрахунок точки роси. Відповідно, він ще має інфрачервоний передавач. Ми ще можемо керувати інфрачервоними, ну, емулювати пульт до пристроїв з інфрачервоним керуванням і вирішувати таким чином ту задачу, яка до, до цього моменту, до сьогодні, в принципі, вирішувалася дуже погано. Треба було щось використовувати стороннє і щось робити. Маємо два кольори. По дизайну підходить, дизайнери питалися, окей, класно. По функціоналу, функціонал той самий, додали точку роси на каншині, всі решта параметри, як попереднього датчика. Наступний. Наступний це в нас датчик протікання в металевому варіанті. Ось він вживу. Це такий датчик протікання, не, корпус нержавійка, накладного монтажу. Він тяжкий по вазі, відповідно, недолік того, що раніше датчик можна було некоректно встановити, або після встановлення його могли легко повернути. Цей таких недоліків немає, тому що як ми його не кладемо, він сам падає під своєю вагою. Він має ще підсвіточку, має зворотній зв'язок, як і попередній датчик, має індикацію аварії, не аварії. Ось тут позначена індикація. Він все як було в попередньому, підключається до V L нуль два, до L C A, до Metaforce. Плюс, що він, ну, в класному дизайнерському виконанні. Тут вже питань до нього взагалі немає ні в кого, ніяких не виникає. В жодного дизайнера, в жодного замовника питань не виникало.
Так, що ми маємо далі? Далі Larnitech представив фурнітуру. Накінець-то. Larnitech використовував звичайні е, модулі для підключення клавіш. Відповідно, в інсталяції могли використовувати будь-які клавіші без фіксації будь-якого виробника, починаючи з Шнайдера, Сфора, закінчуючи якимись там юнгами серії. Тепер Larnitech представив свою фурнітуру на каншині. Дивимося. Термостат. Якщо раніше ми в інсталяціях могли використовувати в якості термостата, відповідати клієнтам, що це ел сі пі чотири, де можна було виводити термостат. Тепер є фізичний термостат, є чотири сенсорні кнопки, є параметри змінити температуру, включити термостат, виключити термостат. Відповідно на питання, як ми використаємо, коли треба бачити температуру, включити, виключити по якихось параметрах там тих, що критичних охолодження виключати, чи якийсь електричний нагрів. Е, можна сміло пропонувати таку фурнітуру. На відео і на картинці зараз вона доволі пристойної якості, не було видно нічого такого, вживу ще не бачили. Отримуємо, обов'язково е, знімемо детальний огляд і е, по можливості дамо на тест. Що ми маємо? Маємо чотири клавіші, маємо екран, датчик температури плюс можливість під'єднання зовнішнього. Це класно, тому що такі панельки в багатьох виробників це датчик температури повітря, і під'єднання зовнішнього датчика це означає, що ми зразу можемо міряти температуру теплої підлоги. Відповідно, температура, о, пише, що ще міряє вологість. Е, відповідно, якщо ми ним ще міряємо вологість, це ми якраз закриваємо питання або таким термостатом, де міряємо вологість, якщо в попередньому розділі я розказував про теплі, холодні стіни. Відповідно, тут же можна теж міряти вологість, температуру, точка роси, і з цими е, проблем не буде. Ну, сценарії штори — це вже що запрограмуємо, то в нас і буде. Що ми маємо далі? Ага, він є в трьох кольорах. Тобто чорний, золотий, я так думаю, що це латунь, і білий. Білий, здається, не зовсім білий, а більше похожий на такий, як трошки-трошки слонова кістка. Так, представлений ще такий вимикач був на виставці, бачили ми його на відео. Е, на відео теж дуже класно виглядає. Значить, без екрана маємо чотирьохклавішний вимикач, знову ж таки з можливістю під'єднання зовнішнього датчика, там, де є тепла підлога і не треба екранчика або нема такої потреби, поміряли температуру, поміряли ту і ту, і відповідно вирішуємо всі питання. ар джі бі підсвітка, значить, є ще підсвітка статусу кнопки включена, виключена. Ну, знову ж таки, отримаємо вживу, подивимося, скажемо свій результат, але на відео то, що я бачив, виглядає дуже і дуже достойно.
Виконання тут більше кольорів: білий, чорний, золотий. Це, напевно, теж або золотий, або латунь, в різних виробників по-різному називається. І срібний. Ну, тут окрема тема – це новий застосунок, нова графіка в новому дизайні. Напевно, ви чули від якихось клієнтів чи від дизайнерів, що застосунок, він виглядає класно, все, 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 ну трошки попередній застосунок трошки вже застарів, хочеться чогось нового. Ось маємо новий застосунок. Скажу чесно і відверто, ми його бачили, ми його навіть в рамках демо-доступу тестували. Вживу виглядає класно, вживу виглядає дуже круто, дуже класно пророблена вся графіка. Е, чимось він людям вже ста-, стає близько, зрозуміло, інтуїтивно, якщо хтось хоч колись запускав дім від Apple Home. Він прикольний. Тут вже є новий функціонал, де підкладка е, кімнати, де кімнати не по списках, а вже по картинках розбиті, де ми можемо виводити всі функції, їх групувати знову ж таки по е, картинках. Е, в загальному ми розуміємо, що то, що ви як інсталятори знаєте, що є структура, є кімнати, є улюблене, воно зберігається, воно просто все, все дуже все вдосконалено і виглядає набагато приємніше. Якщо гарно підійти ще з дизайну до тої історії, то буде, в принципі, дуже і дуже класно. Він в двох темах: світла, темна, тобто підійде під будь-які параметри, час доби і будь-який смак клієнта, хто як звик користуватися. Якщо хтось звик і, в принципі, не проти до старої темної синьої цієї теми, то це, я думаю, буде взагалі люкс. Якщо хтось користувався чимось світлим і звик до світлого, ось, будь ласка, світла тема, яка кастомізована під підкладки, під всякі переливи. Ну, в принципі, функціонал, кажу, ми тестували і дуже-дуже він класно виглядає. Правда, в нас була версія трошки обмежена, тому що він був якраз в розробці, але то, що ми бачили, то, що ми пробували, воно дуже класно. Чекаємо з нетерпінням, коли він з'явиться в Play Market і App Store, і будемо, будемо інсталювати.
Отже, дякуємо за увагу. Достойні речі, які представила компанія Larnitech. Ми маємо ді ві DALI девайс, ді і ем джі кей ен ікс, про який ми розкажемо потім. Ми маємо два датчика нових, ми маємо новий функціонал, це пов'язаний з точкою роси, що важливо. Ми маємо фурнітуру ларнітечівську на кан-шині, яка міряє температуру, має додаткові датчики. Це то, що ми, можливо, десь там звикли бачити в конкурентів, зараз є в Larnitech повноцінно. Достойний вибір кольорів, гарні по дизайну. Будемо бачити вживу, обов'язково вам повідомимо. Якщо у вас залишились якісь запитання по питанню презентації, задавайте, дамо будь-які відповіді.